Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про чудову, я б сказав, навіть знакову подію, яка відбулася в Польщі, тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео. Отже, в Польщі у місті Варшава було відкрито перший великий український освітній центр. Він повністю буде призначений для роботи з українцями, які покинули Україну внаслідок агресії Росії. Звісно ж, офіційне джерело і офіційну сторінку цього проєкту я залишу в описі під цим відео для того, щоб ви могли зайти і самостійно ознайомитись з усією інформацією, яка там є розміщеною. Також одразу скажу, що він знаходиться у місті Варшава по вулиці Маршалковська, 77, в тому самому приміщенні, де розміщено пункт допомоги українцям. Отже, в цьому освітньому центрі абсолютно безкоштовно, повністю безкоштовно, біженцям допомагатимуть розвивати свої професійні навички. Там будуть курси, такі як курси вивчення польської мови, курси вивчення англійської мови, IT-курси, а також ще багато різних підвидів навчань, які пов'язані з розвитком та підвищення рівня кваліфікації різних офісних професій, скажімо так, в різних сферах, які зараз є дуже і дуже сильно потрібні на ринку праці, як українському, так і польському, так і всіх інших ринках. Всі заняття, як я вже сказав, вони будуть проводитися безкоштовно і вони будуть проводитись по будням та по суботам з 16:30 до 21:00. Тобто, навіть якщо ви працюєте, в більшості випадків ви також зможете прийняти участь в цих курсах та підвищити свою кваліфікацію і після цього вже знайти собі якусь кращу роботу. В загальному, що відкриття цього центру дає українцям? Воно дає розуміння того, що польська влада, а також різні організації, які зараз працюють в Польщі, вони і надалі продовжують роботу над інтеграцією українців в польське суспільство, а також вони покликані розширити як права, так і можливості українців, які планують залишитися в Польщі на якийсь довший період. А якщо навіть і не хочете ви залишитись в Польщі на довший період, то у вас є можливість безкоштовно навчитися новим професіям, які зараз є досить сильно потрібні на ринку праці. Тобто ви після закінчення цих курсів, скоріш за все, зможете змінити собі роботу і отримувати більшу зарплатню. І при цьому навіть є варіанти, що ви будете сидіти вдома, тому як різні професії, які пов'язані з інтернет-маркетингом або ж з IT-спеціальностями, вони не потребують так їздити в офіс обов'язково і тому подібне. Ну і також це Для людей, які давно б собі планували, це дає можливість перейти на роботу на фріланс і більше ніколи в житті не ходити на заводи. Тож, друзі, надіюсь, ті, хто проживає в Варшаві або ті, хто збирається переїжджати до Варшави, обов'язково скористаються послугами даного центру, скажімо так. Також, до речі, там можна отримати додаткову психологічну, психічну допомогу. Тож, а це також ми знаємо, що зараз є дуже і дуже важливим фактором, і цього потребують всі українці, і ті, які проживають в Польщі, і ті, які проживають в Україні, хоч і навіть не на територіях, які є затронуті активними бойовими діями. Тож, я думаю, це також буде всім корисно. Отже, маємо на сьогодні такі ось прекрасні новини. Маємо ще один варіант допомоги, скажімо так, маємо ще одну можливість для реалізації наших цілей, якихось поставлених в житті. Тож, друзі, якщо вам дане відео сподобалось, ставте йому лайки, діліться ним в себе в соціальних мережах і, звісно ж, свою думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!